Доброго раночку, вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні ми з Алісою вирушаємо в супермаркет на закупи продуктів. Їдемо на байку таксі, тож беремо вас з собою. Ось і наш таксист під'їжджає. Hello. Зазвичай ми їдемо в супермаркет, коли вдвох з Алісою, на таксі-байку. Це дешевше виходить, десь до $1 вартість, а назад вже будемо їхати на автомобілі, бо в нас, звісно, будуть наші закупи, і на байку це буде незручно зробити. Да, трішки буває лячно на дорозі. Ось ми й добралися до GO, наш водій їде. Женя нам його викликав, тому розраховувався карткою, там десь до 20 тисяч донг мало бути, або в межах цього. Ну, як завжди, повз косметичного магазину я не пройшла, але нічого сьогодні не придбала. Тож лише подивилася, почитала, буду думати, що краще обрати, але зараз йдемо за покупками, за продуктами. Так, торгівельний центр GO. Сюди ми частенько приїжджаємо, раніше десь раз на два, на три тижні приїжджали. Зараз я вже й не пам'ятаю, коли останній раз тут робила закупи. Так, дивіться, з входу яблучка по 38 тисяч, яка гарна ціна. Взагалі в Азії на яблука такої ціни мало знайдеш де, але ось зараз гарна ціна бачимо, тож візьмемо обов'язково. Ми любимо яблучка, Аліса любить яблука, та й ми з задоволенням їх їмо. Дивіться, і на дуріан зараз гарна ціна, тут ось 79 вказано, а тут взагалі 69. Але дуріан люблю лише я. <laughs> Тож, Аліса також може поїсти трошки, але він все рівно завеликий, затяжкий, я сьогодні його точно не буду вести сама. Це вже коли, може, з Женєю прийдемо. Так, далі овочі.
Так, помідори тут по 36 тисяч, це дорожче, ніж на базарі, тож поки що не буду брати, та й в мене є. А от огірочки візьму обов'язково по 12 тисяч за упаковку, тут пів кілограмчика. Вони смачні, є отакі великі, завжди вам показую, але вони з товстою шкіркою, я такі не люблю. Ми полюбляємо ось такі, і Аліса їх дуже любить, хрумає з задоволенням замість фруктів їх. Тож беру, так, візьму кращу пачку, оце. Беру одну упаковочку. А тут є трішки дешевші помідорчики по 22 тисячі. Ну, це десь така ціна 20 зараз тисяч і на базарі, мабуть, зберігається. Я була останній раз, але пізно були, тож я не сильно то й зорієнтувалася по цінах. Добре, раз є дешевші, то візьму невеличку кількість, хоч і нещодавно купувала, але все рівно, щоб через 2 дні не бігти на базар за помідорами. Так, фрукти я купую на базарі, вам уже багато разів говорила і показувала, порівнювала ціни з різними супермаркетами, що на базарі фрукти коштують вдвічі, а то й втричі дешевше. До речі, я бачу ще один сорт не дуже дорого яблучка по 55. В порівнянні це ще недорого. Коштує тут у нас ківі, полуниця, ну полуниця, навіть малина є. Подивіться, якось мене запитували нещодавно в коментарях, чи є малина. Заморожену бачила, а от свіжу бачу вперше. Але вона така, знаєте, ледве-ледве почервоніла і її вже зірвали. Так, що по ціні, отам зрозуміти неможливо. Як завжди, все написано лише в'єтнамською, 170 грамів і тут іде її ціна там щось по 250 грам, там тільки на полуницю вартість. А на малинку, а ось, 63 тисячі донг коштує малина. Ну, це я вперше бачу в продажу свіжу малину. Ось так, полуниця, малина тут. Ось дивіться, навіть лохина є по 85 тисяч донг за 125 грам. Так, дуже рідко ягоди зустрічаються, але ось бачите, тут виноград, ківі, лохина з цієї сторони, полуниця та малинка була. Так, йдемо далі. А фрукти я проходжу, дуже рідко буває на щось гарна вартість, то я тоді купую, але зазвичай фрукти купую на базарі. Так.
Аліса хоче цукерочки. Ось такі вона полюбляє панди. Інколи її купую. Їх тут не самий смачний шоколад, я би сказала, зовсім не смачний. Але ж дітям саме головне, що тут ось якась зображена тваринка. 26 тисяч за 100 грам. Аліса набрала собі в пакетик, тут 164 грами на 43 майже тисячі дон. Сьогодні я купую ще овочі окремо на борщ. Я хочу зняти окреме відео про те, скільки коштує приготувати борщ у В'єтнамі. Тож обираю продукти, які мені для цього необхідні. Вдома я вам покажу, яка вийде вартість цього всього, ну, взагалі за наші продукти. Тож не все вам сьогодні показую, тому що планую окреме відео. Кожного разу, коли ми в супермаркеті GO, то я беру ось ці багети. По 7,5 тисячі вони коштують. Найсмачніші, як на мій погляд, в Дананзі. Так, скільки? Два візьму. Опа! У мене закінчився рис. Завжди беру ось тут упаковочки по 2 кілограми розфасовані. Так, якийсь тайський я брала. Мені він сподобався ось такий. По 17 800 за кілограм. Беру ось таку упаковку. 2 кілограми. Так, а я подумала, що ще я хочу ось таку картопельку. Вона типу як молода, по 25 тисяч дон коштує кілограм. Візьму невеличку кількість, щоб на один раз нам приготувати на обід. Таку з кропом, з вершковим маслом, з часничком. Ось таку буду готувати картопельку. Завжди я вам в магазині показую вартість овочів, вартість товару і скільки в мене вийшло там за пакетик, за кілограм і так далі. Цього разу вирішила в магазині не показувати, а вже коли вдома приїдемо, детально вам більш буду розповідати, скільки що заважило і яка була загальна вартість. Взагалі такий супермаркет великий, тут багато всього, і овочі, і фрукти, і м'ясо. Тут найбільше я полюбляю купувати м'ясо в цьому супермаркеті, тож туди ми і відправляємося зараз. І, скажімо так, основне, за чим я приїжджаю в цей супермаркет, це за м'яском. Так, куряче філе, воно у нас сьогодні по 90 тисяч за кілограм. Ну, я думаю, кілограм півтора я візьму сьогодні.
Так, молочко Далат Мілк я ще беру 37 900. Це найдешевша ціна на молоко, яке я зустрічала взагалі в міні-маркетах, супермаркетах. Здається, дешевше я не бачила. Тож я беру 5 упаковок такого молока, тому що планую готувати сир кисломолочний. Так, Алісі беру упаковку йогурта. Ось є з яблучком 25 200. Це акційна пропозиція. Аліса йогурт полюбляє, тож візьмемо її. Аліса, а це не йогурт, це крем. Ти таке не любиш, ми якось брали. Ну, я розумію, що ти хочеш іграшку, але ти ось це не їстимеш. Я знаю 100%. Так, ну тут все. Тепер піднімаємося на другий поверх. Там мені потрібно вермишель закупити. От, можливо, щось із солодощів ще і миючий засіб для посуду. Так, потрібно щось солоденького придбати, бо вдома немає нічого, все з'їли. Хочеться чогось, смаколиків якихось. Так, візьму ось таке печиво, різні пачки, воно по 8400, Аліса з Женєю таке полюбляють. Я візьму декілька різних пачок. Так, є по 8400, є по 12800 і по 5800. Різний розмір. Ще ось такі візьму. Все. Так, беру ось такий суп швидкого приготування, 7500 він коштує, дві пачки з креветками. І беру ще ось таку вермишель швидкого приготування, суп фобо з курочкою і з яловичиною. Також, щоб було вдома. А він по 7400 за упаковочку коштує. Так, ось така вермишелька. Це 300 грам, а 400 грам акційна пропозиція 21 тисяча. 400 грам. Так, беру ось три упаковочки. 400 грам, 21 тисяча дон. Так, із неїстівного, це єдиний продукт, який я сьогодні буду купувати, це рідина для миття посуду, 19 тисяч вона коштує, 750 мл. Є трішки дорожчі, оці Sunlight, я їх часто також купую, але якщо є дешевше, то навіщо платити більше, все рівно воно одне і те ж саме. Такий чималенький у нас кошик вийшов сьогодні, рухаємося на касу. Так, все, викликали ми таксі, повертаємося додому з Алісою. Так, показую все, що ми придбали. Тут в мене картопелька на 31 тисячу дон, огірочки. Це я вам показувала. Буду тільки поточнювати вагу і ціну тих овочів та фруктів, ну все, те, що я набирала в пакетики. Помідори в мене на 22 тисячі донг вийшли.
Я ще яблучка брала на 74 тисячі донг, два багети я вам показувала. Вермишель або суп швидкого приготування 6 пачок, 3 пачки ось таких макаронів, рис 2 кг, 5 банок молока. Так, в мене тут ще 4 пачки печива. Так, із м'яса це я купила взагалі, щоб їсти. І тут ще були окремо овочі та м'ясо, які я купувала для окремого відео, щоб приготувати борщ. Цей весь борщовий набір я вам буду показувати в окремому відео, там все по цінам розповім. Тож сьогоднішній наш чек склав 834 тисячі дон. Ну, чималенько ми сьогодні закупили продуктів. Я тут, окрім ще курячого філе, взяла і м'ясо на борщ, і сало, щоб засолити. Ну, це буду показувати вам в окремому відео. А ще я забула Алісі ось такі цукерочки, панди на паличці. Це я вам показувала. Тож ось такий набір продуктів величезний у нас сьогодні вийшов. Так як не дуже вистачає сьогодні часу щось готувати, то вирішила на швидкоруч суп швидкого приготування. Собі заварила ось таку, ту, що я купувала щойно в магазині з креветками, а Жені фога, в'єтнамський суп з курятиною, і окремо ще посмажила м'яско з цибулькою. Також додам цей супчик, так часто роблю, і виходить повноцінний обід. Для Аліси є рисова лапша, вона такий супчик не їсть. Верніше, їй цікаво, вона інколи пробує у мене, але він гостренький, тож для Аліси звичайна їжа, також їй ще додам м'яско, помідорчик, огірочок. Ось таким буде наш сьогоднішній обід, тому що вже 3 години ночі, вже час Алісі лягати спатоньки, а я тільки закінчую з приготуванням обіду. Щось таке більш суттєве, просто немає часу сьогодні готувати, бо багато втратили його в супермаркеті. Сьогодні у нас взагалі-то такий не дуже сонячний день, як ви помітили, ми з Алісою їздили в магазин на байку. І вчора ми прогулювалися, також на небі сонця такого не було палючого, якось небо затягнуте хмарами. Вчора було так само, як і сьогодні. І ось, ну, насправді мені навіть круто, комфортно, тому що не так спекотно на вулиці, хоча б ну, є повітря, чим дихати. Коли яскраве сонце на вулиці взагалі, ну, таке <laughs> враження, ніби ти на сковорідці, дуже спекотно. Ось 2 дня, хоч і, ну, душновато, але все рівно немає палючого сонця, то хоч трішечки легше. І я от, наприклад, пам'ятаю, що в минулому році, вже десь з серпня, почалася така більш комфортна температура, якесь свіже повітря я відчула десь Серпень, от друга половина дня, прям дуже круто-круто і комфортно було. Мені тоді подобалося. Мені тоді серпень у В'єтнамі нагадував десь вересень у нас в Україні. Дуже схоже було. А зараз от сьогодні затягнуто, трішки небо затягнуте. Я зараз на балконі на нашому. О, дивіться. Бачите, як я вийшла вчасно, навіть дзвони в церкві. У нас тут неподалік католицька церква, це котра година? 5:29, 17:29. І там час від часу дзвони. Я вже розповідала, що у В'єтнамі багато католиків, багато церков католицьких по місту можна зустріти. І ось церква, що неподалік, ми з Алісою на Різдво католицьке ходили в церкву, їй там сподобалося, там були біблійні вистави, дітки ставили, тож Аліса з величезним задоволенням дивилася. Я хотіла на Пасху сходити, думала, що, можливо, також щось буде цікаве, але не було. І Аліса <laughs> чекала з великим нетерпінням, що запитувала мене, де вистави, коли будуть вистави, коли будуть дітки виступати, але ж Пасха і це трішки інше. Тож там не було ніяких вистав, але якщо ми будемо в цьому році також залишатися на зиму, зимувати тут у В'єтнамі, то обов'язково знову підемо до церкви, тому що Аліса час від часу запитує, ми от коли проходимо біля церкви, в неї це в голові, в пам'яті залишилося. Ми хоч і не католики, але я думаю, то не має абсолютно ніякого значення. Головне, що це не <laughs> церква російського патріархату, тому що, ну, у В'єтнамі я таких не зустрічала, а от коли ми жили на Пангані в Таїланді, там навіть вони побудували свою церкву. Уявіть собі, малесенький острів, але росіяни побудували церкву російського патріархату православну. Ось так. Так, у нас вже 18:30. Уже стемніло. Запитують мене інколи, о котрій годині темніє, тож десь після 18-ї вже темніє. 6, 6:30 у нас вже починаються сутінки. От. А ми з Алісою йдемо на базар, так як я запланувала завтра варити борщ. В магазині я не купила картоплю та квасолю, тож йду їх на базар купувати. Можливо, трішки раніше потрібно було вийти, але вже є як є. Ми на базарі хочу купити квасолю на борщ, не стручкову таку зелену, як я завжди купую, а звичайну квасольку. Так, а ну зараз я подивлюся, щоб вона була не стара, не суха. А ну, Аліса, стій.
Ця суха, ця суха, ця суха. Тут наша дівчинка ще є з картоплею. От в неї по 15 картоплю я завжди беру, а в магазині сьогодні по скільки? По 22 була. Ходімо, Аліса. Ходімо, швиденько, давай. Вставай сюди. Угу. А, мадам, краб. Краб. Бачиш, краб втік.
Ну що таке?
Краб втік у тітоньки. Я йду, бачу, повзе. То я їй сказала, дивіться, ось устриці продають уже відчинені. А how much? 50, 70, 1 kilos. Окей. Окей. Так, ну зрозуміло, ми за 79 нам в цьому закладі приносили, але я не знаю, скільки йде на кілограм. Може, штук 10 іде, може, трошки більше виходить. Але якось я тут, ну, не купувала би отаку відчинені устриці, які просто на дорозі майже лежать. Ну, ти ж їх вже не помиєш, хоча, ну, мабуть, варто було би, бо люди ходять, байки їздять, і їсти отаку устриці не дуже гарна ідея, якщо чесно, це сирі молюски ти їсиш. Ще одна справа, якщо їх на гриль, на барбекю, то так, ми йдемо за яйця, Аліса.
Нам хоче яйця.
Якщо на гриль, на барбекю, то одна справа. Якщо сирими їх споживати, то це, знаєте, може погано все закінчитися. Так, ще яйця візьмемо і підемо за Алісою іншою дорогою, прогуляємося та й підемо додому. Ого, яйця вже 50 тисяч один кілограм. Піднялася ціна, піднялася. Мабуть, пов'язано з жарою, спекою кури не несуться. Не знаю. Хто знає, спеку кури несуться чи ні. Я знаю точно, що зимою, коли холодно, то погано несуться. А чи несуться в спеку, не знаю. І тепер ми вийшли на головну дорогу, назву якої я не знаю. Трошки прогуляємося, Аліса проїде на самокаті і будемо повертатися додому. Бо ще дуже багато справ на сьогодні. Так, Аліса? І на завтра також. Так що прогуляємося і все, і додому.
Так, ну що ж, друзі, я вам дуже дякую за те, що ви були з нами в цьому відео. Вже планую завершувати. Так що чекаю від вас вподобаючки, коментарі внизу під відео. Сподіваюсь, вам сьогодні було з нами цікаво і є що прокоментувати наші закупи. Тож чекаю від вас такого зворотнього зв'язку. Не забудьте підписатися і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.